В людей була паніка, істерика. Почали думати, що ми ще можемо зробити. Нам роздавали ці заявки, скидали, ми ходили, купували ці ліки, але це цілком могло коштувати людям життя. Ми виготовляємо ці костюми кікімори, постійно співпрацюємо це от з Азовом. От як тільки десь опиняється якась значна маса росіян, вони пруть за собою свій кацапстан. От я роблю, що можу для того, щоб цього не сталося. Я вважаю, що я щаслива людина, тобто війна стоїть за моєю спиною, але безпосередньо мене не торкнулося так, як це торкнулося інших. Це моя специфіка світосприйняття. Тобто я не бачу причин боятися того, чого не сталося, і переживати з приводу того, на що ти особисто ти нічим вплинути не можеш. Тобто, ну окей, ти приймаєш нові правила гри. У тебе є небезпека, що тебе може збити машина, що тобі на голову може впасти цеглина, ну плюс в нинішніх умовах додається ще одна небезпека, що тобі на голову може впасти ракета або її шматок. Ну окей, приймаємо, працюємо далі. В людей була паніка, істерика, бажання всьому світу розказати, що от треба кудись бігти і щось робити. Тому подивилися новини такі, да, з чоловіком, такі дійсно війна почалась. Чоловік мій займається альпінізмом, ми взагалі туристи, тобто люди з цієї тусовки теж відразу пішли там, хто в тероборону, хто куди, в когось друзі, знайомі. Тобто ми почали збирати речі, ми майже все це своє спорядження туристичне, альпіністське, ми тут же ж роздали людям, віддавали там, ну, все, що завгодно, ліхтарики, карімати, спальники, в нас цього було багато, там всякі, аж до мотузок. Потім, ну, якби почали думати, що ми ще можемо зробити. Тобто, ну ж в інтернеті, в телеграм-каналах скрізь багато знайомих. Організація така «Добросусідська оболоня», от чатик такий відкрився, де заявки збирали від людей, там, старих, хворих і так далі, на те, що їм потрібні якісь ліки. Нам роздавали ці заявки, скидали, ми ходили, купували ці ліки, купували якісь продукти, які можна було купити. Проблеми були зовсім з памперсами, з дитячим харчуванням, от, з ліками. Ну, це були от основні такі моменти, да, чого от критично не вистачало. Найстрашніше – це не їжа. Тобто їжу в Києві можна було знайти. А от ліки і дитяче харчування, коли його перестали поставляти в магазини, Оце була реальна проблема, яка, можливо, комусь, ну я про такі випадки особисто не знаю, але це цілком могло коштувати людям життя. З дійсно життєво необхідних ліків це був елтироксин та інсулін. Оцього, звісно, не було, його розмили там в перші ж дні. І спочатку ти стоїш по всіх аптеках, поки аптеки не закрилися до 3-ї години дня, а потім починаєш ходити по всій Оболоні, все це добро розносити. Люди брали, казали дякую. От, і на цьому все. Кинули клич, напевно, в Фейсбуці, що от потрібні волонтери. Ну, там постійно писали, от потрібні волонтери туди, потрібні волонтери сюди, потрібні волонтери на КиївМлин. Більшість працівників, вони були з області. Вони просто не змогли доїхати туди на роботу. І це була от ситуація, коли там не було хліба в Києві, не було борошна, з якого цей хліб би можна було спекти. Там така цікава була робота, ми фасували муку. На великі оці от паковани, там по 5 і по 10 кілограм, там така досить допотопна 95 чи 96-го року стоїть техніка, це така велика лійка, в яку зверху насипається борошно, а ти підставляєш мішок, натискаєш на лапку, воно туди насипає там 5 кілограм. Платили нам 3 кілограми муки за робочий день. Борошно тоді коштувало по 15 гривень чи по 17 кілограм. Чоловік мені сказав, що ще так 50 гривень в день він тяжко не заробляв, напевно, зі студентських часів. Один раз ми за зміну перефасували 5 тонн муки. Я не повірила, кажу, не може бути, Ярославе, ну ми як? Він каже, ну у мене от був спаковано це по 5 кілограм, тисяча паперових цих пакетів, от до кінця зміни ми їх всі запакували. Нам якраз тоді от з тієї ж добросусідської Оболоні там запропонували, що є от на Лук'янівці, люди плетуть сітки, хто бажає спробувати, будь ласка. І 25 березня от я плету ці сітки. Десь близько 8 ранку ми туди їхали і до комендантської години, так, щоб встигнути додому до комендантської години, ми там плели. Тобто я реально там весь там березень працювала десь там по 11-12 годин на добу, тобто ми плели сітки. Я теж прийшла з дому, набрала мішок ганчірок, от, і прийшла така горда собою. От на що мені сказали, ні-ні-ні, ми з цього нічого не робимо, ми закуповуємо спеціальний матеріал спанбонд, і його основна цінність в тому, що він легкий і він не псується так, як псується от те саме порване простирадло. Ми виготовляємо ці костюми кікімори, потім ми шили білі маскувальні костюми, білі нашоломники, сітки від Найбільше, яку ми сплели, це, по-моєму, було 10 на 12 метрів, це на щось на грузовик типу Урал, а так в основному це розмір там 4 на 6 метрів, 6 на 9 метрів, тобто це для різних видів техніки. От, це тактичні нашоломники. Олексій Собкевич, який зараз координує роботу ЛАДу, дуже все сильно продумує, як це буде от використовуватися в бойових умовах, де там пришити блискавку, де її не треба, де залишити просто розріз, от, щоб можна було під цим костюм застромити руки, не шорхаючи блискавкою, якщо ти сидиш десь у засаді, і дістати там звідти боєкомплект, чи що тобі потрібно. Відгуки військових, ну, дякують, та, звісно, в нас там вже цілий іконостас на стіні, цих подяк, цих от підписаних прапорів там і так далі. От ми, зокрема, постійно співпрацюємо це от з Азовом, потім це правий сектор, бригада їхня, штурмова бригада особливого призначення, і СБУ «Альфа» та Нацгвардія Кульчицького, тепер зараз це штурмова бригада «Буревій». Ми не прибуткова організація, це принципова позиція, ми не беремо за це грошей із військових, ми існуємо тільки за донати. Всі матеріали ми купуємо за гроші, які нам жертвують. Це все, розумієте, це все розходний матеріал. Точно так же, як машини, на які збирають гроші, там ці тепловізори там і так далі, і тому подібне. Тобто воно губиться, псується, залишається десь там на місцях дислокації, коли люди мусять там звідти відступати, і воно весь час потрібно нове, крім того, воно потрібно по сезону. Немає такої от, що ось ми зробимо от стільки, та, і все, і на цьому все можна розслабитися. Ну, розслабитися можна буде після перемоги. Та, звісно, людей не вистачає. Ми будемо дуже вдячні за кожну маленьку копієчку і за кожні робочі руки. Будь ласка, ми раді кожному, все це ми навчимо, покажемо як. Тобто там от я навіть хотіла показати, як плетуться ці кікімори. Це надзвичайно проста робота. Є в нас така основа, це звичайна віконна фіранка. От. І просовуємо гачок, зачіплюємо стрічечку, протягуємо. У нас виходить петелька і хвостик. Хвостик протягуємо в петельку і закріплюємо. Все, ви вмієте плести маскувальні костюми. Ось так от просто зачіплюєш і плетеш. Тобто, якщо навіть у когось там не вийде плести сітки, хтось не вміє шити, плетіння кікімор доступно абсолютно кожному. Я ще не зустрічала людини, яка б не змогла цьому навчитися. І на виході отримуємо такий виріб. В принципі, у нас усе є, але воно все поступово виходить з ладу. Тобто берете гачечок, ножиці і приходите. От, плести сітки теж абсолютно нескладно, я справлялася навіть в гіпсі. От, Та, це дуже весела історія, як я 1 грудня, йдучи з волонтерки, я послизнулася і перед метро Контрактова площа зламала руку. Наклали мені гіпс. І перша моя думка була після того, як от його наклали, я спробувала там, що я зможу робити з цією конструкцією. От одною рукою можна плести сітки і шити на промисловій швейній машинці. Я знаю, я пробувала. Той, кого втомлювало, вже зійшов з дистанції. Залишилися лише такі, ну, в кого це просто стало, ну, це просто ще одна частина свого життя. Твого життя, вірніше, ти це робиш і все, то ти ходиш на одну роботу і ходиш на іншу роботу. Я працюю, тому що, ну, не можу цього не робити, тому що це не можна не працювати. От, десь в травні минулого року, та, я, в принципі, от всі ці відчуття, я про це написала таку поезію. Та, що і ти навчишся плакати без сліз. Як рватимуть сухі ридання душу, зберися і скажи собі: я мушу. Бо мусиш, бо потрібен. Подивись, скільком навколо гірше, ніж тобі. І ти стоїш самотній в полі воїн, тримаєш небо. Серед бур і воєн завжди сумна втіха. Далебі комусь на світі гірше, ніж тобі. Тож зберігай і спокій, і обличчя, до того ж сльози геть тобі не личать. Хтось має бути сильним у юрбі. Хтось має бути мужнім між жахів, ридань, страждань, зневіри і прокльонів, і канонади поминальних дзвонів, щоб витримав, спромігся і зумів. Хтось мусить запалити всі мости і всі хрести на власні скласти плечі і встояти. Страшні робити речі, хтось має вибір, але це не ти. Коли ти можеш щось зробити, врятувати чиєсь життя, там, та, от, ну, а як ти можеш цього не зробити, коли ти маєш для цього можливість? Я не збираюся покидати волонтерську діяльність, ну, доти, доки в ній існуватиме потреба. Ми або переможемо, або нас не буде. Буде те, що он з Білорусією, з іншими там автономіями, які входять в склад Росії. От як тільки десь опиняється якась значна маса росіян, не можу сказати, який відсоток її має бути, щоб вона стала критичною, але таке іноді складається враження, що й одного досить. От. Як через якийсь час вони починають робити там Росію. Вони куди не пруть, вони пруть за собою свій кацапстан, вибачте на слові. От. Тому я їх тут не хочу. От я роблю, що можу для того, щоб цього не сталося.